Вже четвертий рік поспіль Хмельниччина в лідерах серед кількості зібраного врожаю в Україні. У минулі роки вдалося зібрати від півтора до мільйону сімсот тонн ранніх зернових культур. Цього ж року прогнозують значне збільшення врожаю – від двох мільйонів тонн.
На сьогоднішній день обмолотили майже двісті п'ятдесят тисяч гектарів, намолотили більше півтора мільйона тонн валу при середній врожайності по області шістдесят три і три центнера з гектара. Якщо в порівнянні з Україною це сорок один і один по Україні середня врожайність, то Хмельниччина лідирує по урожайності. По регіонах навіть сягає урожайність більше вісімдесяти центнерів з гектара. В області працює понад дев'ятсот зернозбиральних комплексів. В день збираємо десь в межах двадцять п'ять тисяч гектарів і намолочуємо більше ста тисяч тонн збіжжя. Я думаю, що при сприятливих погодних умовах до кінця неділі зернозбиральну кампанію завершимо.